Е, Ми побачили картину, що є військовополонений, він боєць там сусідньої нашої бригади. Е, Його зв'язали, положили в траншею. Ну, було прийнято рішення тоді знищувати ворога скидами. От, е, безпосередньо точечно відпрацювати. Наші екіпажі відпрацювали, дуже було багато поранених у них. Е, Ті, хто залишилися вцілілі, штурмова група відійшла. Почали йому мерехтіти ліхтарями з дрона, щоб він зрозумів, що це свої. Він підняв голову, побачив, що свої, і запитав, типу, в яку сторону, там, вліво чи вправо, руками показав. Ми розвернули камеру дрона, полетіли вліво, ну і так він почав виходити з позиції. Оскільки у нас був ще один скид, ми скинули по ворогу, я так підозрюю, що він був триста, ну і успішно далі вже виводили військовослужбовця там е, до бліндажа в безпечне місце, де група вже забрала його. Для того, щоб воювати, потрібна не тільки груба сила, а ще й інтелект.